Ольга Іванівна, поясніть нам, будь ласка, як же росіяни врятували світ від цієї чуми?
Ну, ми дуже добре знаємо вже, і не тільки ми, а весь світ уже зрозумів ідеологію наших добрих, беру в лапки, сусідів. І вони для більш чіткого утвердження цієї ідеологічної конструкції спеціально роками суттєво применшували значення ленд-лізу союзників з антигітлерівської коаліції, насамперед Сполучених Штатів Америки, завдяки якому Червона армія і змогла встояти проти Вермахту. Свідомо замовчувались факти застосування Червоною армією тактики спаленої землі, коли всі об'єкти культури, освіти чи інших галузей народного господарства, які радянські військові не могли евакуювати під час відступу, просто знищувались. До цієї ж тактики росіяни вдаються в Україні й зараз, коли, програючи в цивілізованих методах ведення війни та задля досягнення поставлених політичним режимом цілей, зрівнюють з землею цілі міста і села з усією цивільною інфраструктурою. Окрім того, щоб утвердити посил саме на особливу роль росіян у Другій світовій, Путін неодноразово заявляв, що участь українців та інших народів, які були в складі Радянського Союзу, є несуттєвою, і росіяни могли б перемогти у війні і без них.